Вдасться чи ні, ну не треба, напевно, гадати, бо можливості в них, напевно, такі є. Нашого війська є, в свою чергу, можливості до оборони. Будемо дивитися. На Сумщині, поруч в прикордонні з Курщиною, на Лиманщині точно не простіше. Ну і знову ж наші військові говорять стосовно Луганщини, в них теж дедлайни в росіян є на 9 травня, але вони не встигнуть і не будуть вони там повністю контролювати територію області. Звичайно, що це важкі дні для фронту, дуже важкі, тому фронту потрібна, звичайно, максимальна підтримка. І не треба думати, що після 9 числа там щось Путін зупиниться, навпаки. Я думаю, що він дійсно буде розпочинати з новою активністю саме свою літню кампанію, яка точно буде непростою, можна навіть сказати, дуже складною для всіх нас. Тепер стосовно квітня 25-го року, на основі всіх повідомлень, ну і от перші прогнози. По-перше, треба сказати, що квітень цього року позначився новими загрозами, як на східних, так і південних напрямках, а також активізацію бойових дій поблизу Дніпропетровської області. Попри втрати і тиск ворога, наша оборона тримається і продовжує час від часу навіть контратакувати, це теж важливо. Що стосується Дніпропетровщини, там росіяни активно тиснуть на межі області, зокрема в районі Межової. Через активні бойові дії оголошено і, ви знаєте, там обов'язкову евакуацію родин з дітьми в деяких селах. Ну, так кажуть безпосередньо військові, які знаходяться на місці. Значних просувань в напрямку Дніпропетровської області ворог не мав.